Пенсіонерка Ольга Демчук вважає несправедливим обмежувати пільговиків у кількості поїздок в громадському транспорті. Про це вона заявила напередодні в «Головне за день» на Першому західному.
Розумієте, ми люди вже не молоді, скажімо так, і особливо нам часом навіть одну зупинку треба під'їхати, тому що не завжди є здоров'я дозволяє, не завжди є можливість ту зупинку пройти. Тому тих 60 поїздок то є трошки малувато.
Покликаючись на постанову Кабміну про безплатний проїзд пенсіонерів на транспорті загального користування, Ольга Демчук подала позов до суду на Львівську міську раду.
Так як відповідно до рішення Кабінету міністрів ми маємо право на пільговий проїзд, як пенсіонери маємо право на пільговий проїзд в громадському транспорті. Наша Львівська міська рада порушила це наше право і обмежила наш проїзд до 60 поїздок. Тому ми звернулися в суд з проханням відмінити це рішення виконкому Львівської міської ради.
Суд першої інстанції, а згодом і апеляцію, жінка виграла. Рішення мерії скасували. На виконкомі ж Львівської міської ради, недовго розмірковуючи, приймають зміни до рішення і знову обмежують пенсіонерів та людей з третьою групою інвалідності в кількості безоплатних поїздок в громадському транспорті до 60 на місяць. Чиновники покликаються на те, що кошти за проїзд пільговиків мала б відшкодовувати держава, але вона цього не робить.
У нас відповідно до закону про соціальні гарантії і соціальні стандарти чітко прописано, що пільги визначаються на підставі закону. Є сумнівна постанова Кабінету міністрів 93-го року, яка ну, всупереч, по суті, цьому закону трактує, що по Україні мали би бути надані такі пільги, але за умови фінансування з боку держави. На сьогоднішній день фінансування з боку держави немає.
Тим часом Ольга Демчук каже, на досягнутому не зупинятиметься. Вона подаватиме до суду знову на Львівську міську раду за нове обмеження кількості безоплатних поїздок у громадському транспорті. Vitalii Ковела, Олег Гонтарчук, телекомпанія «Перший західний».